Всім привіт на каналі ZHEMYCH, це кар'єрка за Михайла Мудрика. Це не проста, а золота кар'єрка за Михайла Мудрика. Тобто це експеримент. Ми повинні забрати золотий м'яч за Михайла Мудрика. Цікаво, за скільки сезонів у мене це вийде, це раз. Друге, ми змінимо команду, в Челсі це буде максимально тяжко це все зробити. Перше, Мудрика низький рейтинг. Друге, Челсі не топ-команда і в, в самій команді не топ-гравці. Це дуже довго, бо тому що помімо того, що треба розвивати Мудрика, прокачати, нам треба думати про склад, щоб його теж розкачати, щоб вони вигравали трофеї, бо тому що золотий матч виграється тільки тоді, коли команда виграє трофеї. І сам гравець розвивається. Нам треба розігнати його до дев'яноста рейтинга як мінімум. І далі, можливо, ми попадати в якийсь там рейтинг топ п'ять гравців на золотий м'яч. Але це з Челсі неможливо. Тому ми підберемо команду за А П Л топ п'ять. Ми виберемо якусь команду, топ чотири точніше, і будемо якось розвиватися. Далі, по поводу хейта Мудрика, я не розумію, для чого ви хейтите. Те, що ви очікуєте, ваше очікування не співпадає з очікуванням, яке є в real life. Бо, знаєте чому? Бо тому що це ваше очікування. Ви самі що собі напридумували, і потім, коли в нього нічого не виходить, ви його хейтерите, пишете комент і так далі. Людина грає в третій сезон в англійській прем'єр-лігі, да, мож, да, в нього щось не виходить. Ну нічого страшного, всі ми люди, як то кажуть. Да, ви всі говорите, що він там сто, не стоїть сто лямів. Люди, люди, друзі, у нього контракт на дев'ять років. Ви помножте цих сто лямів, поділіть точніше на дев'ять років і побачите його трансферну, трансферний цінник. Чому ви цього не можете зрозуміти, я не знаю. Це раз. По-друге, е- лихорадить не тільки Мудрика, а все саме Челсі. Подивіться, скільки раз вже змінились в нього тренера. Ну і по-третє, можливо, Челсі не його команда. Окей, ми про це все забули. Let's go в саму кар'єрку. Поїхали. Ну що, парні, новий клуб Мудрика — це Манчестер Сіті. Ми її купили, бо тому що тільки тут він зможе нормально розкачуватися, нормально брати перемоги в Єврокубках і А П Л. Бо без цього не виграти золотий м'яч. На позицію Михайла Мудрика є Гріліш, є Доку, є Савіньо. Нам треба одних ізбавитися. Тобто ми всіх просто викинемо з клуба. Іначе оставимо нам тільки Доку. Оставимо тільки Доку, Савіньо і Гріліш, ми з ним попрощаємося, бо тому що е, буде конкуренція, і Мудрик буде менше грати. Нам треба, щоб він жорстко грав, жорстко розкачувався. Мудрик прокачався на вісімдесят два. Тобто це, це дуже і дуже, дуже і дуже хорошо. Це прям жорстко. Тобто Мудрика, Мудрик плюс п'ять, виходить, за сезон. Плюс п'ять за сезон. Я надіюся, що він буде далі настільки прогресувати, настільки рости. Я максимально радий в тому, що цей парняга так жорстко качається.
Дивимося. В Прем'єр-лігі мудрейший відіграв тридцять сім ігор, забив десять голів, дав сім гольових передач. Для його рейтингу, для його статок дуже непогано. Всього він в Лізі Чемпіонів зіграв п'ятнадцять матчів, забив два гола, один гольовий пас. Ну і в товарняках, коротше, то все таке. Коротше, статистика у нього тринадцять голов, вісім гольових передач. По-моєму, непогано. Я б сказав би, навіть дуже непогано. Оцінка за сезон сім одинадцять. Тому е, даємо йому якісь настанови і летимо в другий. Дивіться, парні, в другому сезоні золотий матч борються Фоден, Холланд і Вінісіус Джуніор і Кіліан Мбаппе. Е, це все тому, що у них рейтинги дев'яносто плюс. Чому немає Родрі? Дивно, до Родрі теж дев'яносто плюс, але Родрі, навірно, буде півзахисниками максимально, навірно, буде тяжко це все отримати. Тут ба-, такі гравці атаки, бо тому що Фоден правий вінгер, е, Віні лівий вінгер і Холланд і Мбаппе. Цікаво, хто забирав в другому сезоні, зараз ми і подивимося. Так, Balon dor, другий сезон. Там Ерік Кантона, бородатенький. По-моєму, Філ Фоден получить золотий м'яч. Зараз подивимося. Да, Філ Фоден. Наш гравець, там Холланд ще був. Кіліан Мбаппе побачимо. Вінісіус взагалі теж в топ три не попав. Вітаю Фодена, вітаю мого сокомандника. Це поки мій самий такий, самий главний, як то кажуть, конкурент Едерсон, Фрімпонги, ці всі Баландар, Філ Фоден. Мбаппе плаче. <laughs> Як діла качалки, пацани, як то кажуть. Крутяк, крутяк. З моєї команди хлопчина Лисий Шарлатан теж радіє. З моєї команди хлопчина виграв Баландор. Це приємно, ми до цього теж стремимося. Ну, поки нам треба качати рейтинг. Цікаво, скільки потрібно часу буде Мудрику, щоб прокачати рейтинг. Мудрик показує гарну гру з Ліверпулем. Крутяк, він там і гравця місяця Потма забирав Манчестер Сіті. Тому поки ми йдемо, як то кажуть, чотенько. Парні, Мудрик уже вісімдесят сьомим. Це вже прям дуже сильно. Я вже забув, скільки він за сезон. Він був вісімдесят другим, плюс п'ять за сезон. По-моєму, на ще один сезон ми, ми качаємо третій, е, дев'яностий рейтинг. І ми можемо боротися з Холландом, ми можемо боротися з Філом Фоденом. Е, є ще Родрі, да, але він нам не конкурент, вже Бернардо Сілва там, але йому тридцять один рок вже. Але Родрі нам не конкурент. Є ці Холланд, Фоден, є ще Вінісіус, є ще Кіліан Мбаппе. І ми будемо боротися з ними. Але нам треба ще апнути. Ще треба нам апнути дев'яностий рейтинг. Надіюся, в наступному третьому сезоні, заключному, у нас це все вийде. Далі дивимося, що ми виграли, що ми програли. Статистика мудрейшого, мудрейшого. Відіграв шістдесят шість ігор, забив двадцять три гола, дав тринадцять гольових. Тобто, якщо подивитися по першому сезону, то прям жорстко-жорстко Мудрик прибавив. В Лізі Чемпіонів забив чотири плюс два. Далі в самій Прем'єр-лігі одинадцять плюс п'ять, в Еміратів чотири плюс три, Карабао Кап три плюс три. Тобто це дуже і дуже сильно мудріший. Мікайло, наш Мудрик, прибавляє. Йому двадцять п'ять років вже. Третій сезон буде заключний, я надіюся, апну третій, а далі вже четвертий, п'ятий, шостий я повинен забрати Золотий м'ячик. Ну, це я так думаю, як воно, бо на самом деле, я надіюся, мудрейший не получить травму, бо якщо він получить травму, це буде десь мінус сезончик. Так, парні, е, третій сезон закінчився, Мудрик так і не став дев'яностим, це печально. Блін, тепер придеться ще на один сезон грати, бо тому що, мені кажеться, у нього шансів буде мало. Бачимо Холланд дев'яносто третій, Фоден дев'яносто третій, це наші конкуренти, ще плюс є Вінісіус, ще є плюс є Мбаппе. Е, Бернардо Сілва і Родрі не нам не конкуренти, увы. Увы. Стата мудрейшого. Ми бачимо шістдесят три матча, двадцять п'ять голів, п'ятнадцять гольових передач. Тобто він грає всі матчі. У нього шістдесят три матчі, да, за, за сезон, а в статусі у нього написано «время на ігру», йому не нравится. Ти якийсь ти рофлиш, а воно вже не показує чомусь, о, вже показує. Зараз ми з ним ще контракт перепідпишемо. Далі. В прем'єр-лігі він чотирнадцять голов, плюс дванадцять гольових передач, це дуже сильно. В Лігі чемпіонів сім голов, плюс дві гольових передачі. Це максимально сильно. Дуже сильно, дуже потужно. Парні, мудріший, мудріший. Михайло Мудрик, дев'яносто вже став перед початком сезону. Ви бачите його статки, його розкрученість. Тому ми... Тому ми що? Перематуємо до золотого м'яча і дивимося, чи получить, чи в нього будуть шанси, чи ні, чи вже на наступний рік. Ну, я думаю, шансів буде мало, але вдруг ми Лігу чемпіонів не виграли, але вдруг. О! Парнята, парняги, парняги. Золотий матч дві тисячі двадцять сьомого року. Мбаппе, Вініс Жуніор і Мудрик, мудріший, може забрати золотий м'яч. Але чому показаний Холланд? Контора, контора. Ну що, парні, Ballon d'Or, хто забере? Покажіть мені, хто забере, хто буде вручати? Девід Бекхем і Фіго. Ну хто там? Бляха, походу Холланд. А чо Холланд, а не ми? Ерлінг Холланд, падло. Там був Вінні Мбаппе, показували Мудрика, а Мудрик не попав. Бачите, вони пишуть одне, на факту друге. Блін. Ну Холланд, вітаю, звісно, да. Але обидно, обидно, обидно. Обидно. Ерлінг Халанд получає Ballon d'Or. Вінісіус, що є. А Мудрика покажу, цікаво. Там ж пока були оці, що Мудрик. Я думав, really, ніфіга собі думав. Ладно, наступний раз, я думаю, ми заберемо. Наступний сезон, думаю, буде наш. Можна сміло скіпа, скіпати і не паритись вже. Вітаю Ерлінга Халанда з його золотим м'ячем. Звісно, обидно, но що поробиш. Пані, четвертий сезон ще не закінчився, але я подивіться на цю стату Мудрика.
О, за тридцять п'ять матчів, ну, вони покажуть, що Мудрик набирає дуже гарну форму, звізда Манчестер Сіті, зірка Манчестер Сіті. дев'ятнадцять голів плюс одинадцять гольових передач. дев'ятнадцять плюс одинадцять — це прям жорстко. Мудрейший просто тащить каточку. Надіюся, наступному в п'ятому сезоні золотий м'яч його. Ну, по факту він повинен забирати його спокійнесенько. На що впереді фінал Ліги Чемпіонів. Кращого гравця е, А П Л, я так поняв, сезону забрав е, Філ Фоден. Окей, забирай, забирай. Саме головне Мудрику золотий м'яч дати в наступному сезоні. Мудрейший дев'яносто два, Холланд дев'яносто три, Фоден дев'яносто чотири, Кавабанга дев'яносто один, Родрі дев'яносто три, Сілва дев'яносто, Гвардіола дев'яносто один, Діас дев'яносто один, Стоунс вісімдесят вісім, Фрімпонг вісімдесят вісім. Фрімпонг дуже сильно на травмах і Едерсон тридцять, ой, дев'яносто три. А, шалеть, я машину создав. Сюда. І сюда Л Ч забив, ще мудріший забив. В допах забив, мудріший, мудріший. Так, як гортать? Ага. Дивимося, забив Палмер, потім. Ого, Мудрик, це сто відсотків золотий м'яч його. сто відсотків мудріший золотий м'яч. Палмер сорок п'ята, Мудрик п'ятдесят четверта. один один, получається, допи, правильно? Тюрам дев'яносто третя, Мудрик дев'яносто п'ята, сюда. І лисий шарлатан, тільки, точніше, волохатий шарлатан, лівий захисник Гвардіол. На сто дев'ятнадцятій забираємо Лігу чемпіонів. Ошалеть, Мудрик дав пропердіться в фіналі. Ну, це сто відсотків його земе. Мудрейший, дев'яносто другий рейтинг, дивимося статистику нашого Мудрика. шістдесят три матча, двадцять шість голов за сезон і дев'ятнадцять гольових передач. Ошалеть, Прем'єр-ліга, тридцять вісім матчів, дев'ятнадцять голов, дванадцять гольових передач. Просто машина. В Лізі чемпіонів забив п'ять плюс п'ять. Мудрик просто машина. Це і все в двадцять сім год, парні, в двадцять сім год просто ця машина українська просто розвалиться. І Козаченько наший. Я думаю, він забере. Я думаю, він забере Земешку. Я думаю, він повинен забирати зиму. До речі, я замітив, що Довбик грає в Ліверпулі в четвертому сезоні, на секундочку. Який в нього рейтинг, я можу, наверное, подивитися? Ну, пізніше. Забив двадцять голов. По гольовим пасам кращий гольовий су- пасах це Михайло. Хто? Мудрейший, Мудрик. Просто дванадцять гольових пасів. Це перший раз за чотири сезони. Ну, це його сезон, це його сезон, це просто була машина. Просто машина. Обла... <clears throat> Об'явлений претендент на золотий м'яч у двадцять восьмому році. Е, Холланд, Ямаль, Фоден і Мудрик. Бляха, опять показують е, Холланда. Походу, опять Холланд забере. Та за що?
Походу п'ять забере Холланд. Ну, давайте подивимося, що буде. Що? ЗОЛОТИЙ М'ЯЧ, ЗОЛОТИЙ М'ЯЧ. Хто там? Канаваро давати і Кака. Ну давай, покажи на Мудрика. Блін, Фоден. Собак, там Мудрик сидів, але буде Філ Фоден, да. Походу, придеться ще один сезончик грати. Там Холланд був, да. Холланд, Фоден і Мудрик. Блін, ну ще один сезончик. Без шансів, без шансів. Ну ми вже близько, ми вже близько. Вітаю Фодена, але Мудрик вже попав в топ три. Або топ два. Ну, коротше, неважливо. Парні, це вже наступний день кар'єрки. Дивіться, у нас п'ятий сезон виграв знову Фоден, і він, як ви бачите, дев'яносто четвертий, він апнеться дев'яносто п'ятий. Як цього е- корішка нашого конкурента обогнати, я не знаю. Може, я думав, вже його з команди вигнать. Але якщо я вижну з команди, тобто я потеряю гарного гравця, і ми, можливо, не заберемо А П Л і не заберемо Л Ч. Тому я здраву конкуренцію, ганяти його не буду. Але він стане дев'яносто п'ятим. Поки місь наше мудричіння, він дев'яносто третій стане дев'яносто четвертим. Тобто ми, ну, ми в жорсткому, як то кажуть, хеппі хаусі. І я хз, що робити. Можливо, його знову на інсайда почути, тут менше часу буде. Напевно, тільки так, щоб він швидше розвивався. На моєму інсайда і летим в шостий сезон, побачимо, що буде в шостому сезоні. Парні, команда п'ятого сезону, знову Мудрик. Блін, опять Холланд і опять Фоден. Та за що? Конкуренти наші не дають нам просратися. Ну я really буду, не знаю. Мудрик, звісно, наверное, самий молодший. Тобто рано чи поздно ми заберемо, а скільки на це сезон йде, я не знаю. Давайте подивимось на що ми там виграли, що програли. Так, Михайло Мудрик, йому вже двадцять вісім років, дивимося на його статистику. Е, що там ці хлопчини? шістдесят чотири матчі, на один матч більше провів, він забив двадцять два гола і тринадцять гольових передач. Непогано. Непогано, в прем'єр-лігі п'ятнадцять плюс сім, Л Ч п'ять плюс два. Ну, блін, все-таки Фоден і Холланд, вони посильніше виграють. Дивіться, що Холланд. Холланд забив сорок чотири гола. Філ Фоден забив тридцять три гола і дав вісім гольових передач. То по факту ми не знаю, як це, наскільки це буде впливати, але наскільки Холланд? Фоден двадцять вісім. А, то ми однакові, ми одного віку. Йолки-палки. Йолки-палки. Тяжело буде, парні, тяжело. Об'явлені претенденти на ЗОЛОТИЙ М'ЯЧ дві тисячі двадцять дев'ятого року. Віні, Холланд, Фоден і Мудрик. Йопти, пока... якщо, якщо кого показують, той виграє. Та за що? Ну йопти, ну я хочу, коли я вже виграю, Вінісіус, іди в дупу. Кофіга Вінісіус? Вінісіус не виграв навіть Лігу Чемпіонів. Лігу Чемпіонів виграв, виграв Порту. Що, ЗОЛОТИЙ М'ЯЧ, хто забере? Надіюсь, Мудрик, надіюсь, Мудрик. Там хто опять? Кантона і Давід Бекхем. Кантона, давай, будь. Блін, Холланд, Холланд, собака Холланд. Мара, золото, Холланд і Фоден, і Мудрик опять йому хлопає. Ну йопти, Холландіще.
Та за що? Ну прям ну не пре, ну настільки не пре. Я, конечно, поздравляю, ну не від всього серця. Бачите, Мудрика, блін, показали. Ну що, летим вже в сьомий сезон. <laughs> Поки місь нас ці конкуренти, я не знаю, як їх, як їх обогнати. Я хз. Я хз. Летим в next сезон. Парні, команда шостого сезону. Холланд, Мудрик, Родріго, Фоден, Ван де Вен і Едерсон. Мудрик, як завжди, топ один, але йопти. ЗМ, поки місь, як то кажуть, тяжело забрати. Там года в прем'єр-лігі. Як це працює, я не знаю. Тут, походу, тільки форварди забирають, правильно? Хоча Фоден забирав. Фінал ЛЧ. Давайте подивимося, хто його забере. Реал Мадрид, Кавабанга і Мудрик забере. Ну, Мудрик. В минулому році ЛЧ затащив. І в цьому році ЛЧ затащив Мудрик. Мудрик, парні. Статистика, давайте подивимося. Е, шістдесят один матч, тридцять вісім голов забив. Ніфіга собі, і п'ятнадцять гольових передач. В цьому році він дуже багато. Це, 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 мабуть, його рекорд, якщо я не помиляюся. А я не помиляюся. тридцять вісім голов забив в общем. Він в АПЛ забив двадцять чотири гола і в ЛЧ забив дев'ять. дев'ять гольових пасів в АПЛ і п'ять гольових пасів в ЛЧ. По-моєму, зараз буде імба. А у нього що, травма? Подождіть. Ні. А що у нього за знак оклику це? Що це за херня? Знак, ну, коротше, не важно. А що там по Фодену? Фоден забив тридцять чотири плюс дев'ять. Ну, ми Фодена обогнали, і ми обогнали Холланда. Тому, по ходу, по ходу, в нас є великі шанси забрати спустя шість сезонів, на сьомий сезон забрати нашу, наш золотий м'ячик. Я на це надіюся. Давайте подивимося, що виграла Манчестер Сіті. <laughs> Статистика бомбардирів Михайло Мудрик. <laughs> Понімаєте, наскільки все, наскільки не пішов сезон в оцього, де він? Холланда, Хохланда. А він навіть не попав, він навіть не попав в топ оцій тридцять чи скільки там двадцять п'ять. А, ні, що я брешу, ось ж Хохланд. Восьме місце, сімнадцять голов. Ну, Мудрик порвав, Мудрик двадцять чотири гола, це сто відсотків золотий м'яч. І в гольових пасах теж, а ні. Мудрика дев'ять, а в Родрі десять. Ну, ми обогнали навіть Фодена. Фоден в цьому году подздав, тому золотий м'яч це сто відсотків наше. Тому летим next сезон по-бистрому забирати наш золотий м'ячик. Сьомий сезон, парні. Мудрик проводить прекрасний відрізок, грає дуже ефектно і ефективно. Минулий раз те саме писали про Філа Фодена в шостому сезоні, і Філ Фоден забрав ЗМ. В цьому році сто відсотків, сто відсотків Мудрик просто тупо краще був во всіх. І Холланда, і Фодена. Мудрик уже дев'яносто п'ятий. Це перший гравець, який дев'яносто п'ятий. Цікаво. Зможе він стати дев'яносто дев'ятим? Перший гравець, який став дев'яносто п'ятим. дев'яносто п'ятим, Карл. Мудрейший, мудричоночок.
Так, парні, ЗОЛОТИЙ М'ЯЧ дві тисячі тридцятого року. Єма, дві тисячі тридцятого року. Холланд, Мудрик, Фоден і Ямаль. Я думаю, це вже сто відсотків. сто відсотків. Показуй Холланд, але я думаю, виграє Мудрик. В минулому році ми були самими кращими во всьому, в А П Л, по всім фронтам і в Л Ч. Ну що, парні, пальчики зажимаємо, зажимаємо пальчики, можливо, зараз все. О, Пашева! Це сто відсотків Михайло Мудрик, це Андрій Шевченко. сто, да, все, це Мудрик. Сю, да, нарешті, боже. Скільки я часу, я п'ять, да, Михайло! Сю, да, боже, п'ять годин вбив. Кантона нас поздравляє. Наш українець, йопти, сюди, боже, ви не представляєте, наскільки я времени вбив, щоб Михайло Мудрик получив цього золотого м'яча. Сюда. Це просто топ. Красава Мудрик. Мудрик красава. Михайло, Михайло. Хух, тепер можна і заканчувати, як то кажуть. Це просто це було дивовижно. Це було, любі друзі, це було дивовижно. Надіюся, ви прожмете лайк, напишете комент, підпишетесь на канал. Воно того стоїть. Це українське відео, український канал, українська мова, український Михайло Мудрик, який виграв ЗОЛОТИЙ М'ЯЧ спустя сім сезонів у дві тисячі тридцятому році. Це було дуже і дуже тяжко. Надійтесь, надіюсь, ви поставите комент і поставите лайк за мій трудець. Якось так, всім дякую, пишіть коменти, за кого ви хотіли отримати ЗОЛОТИЙ М'ЯЧ. Сразу скажу, що тут за півзахисники не получають золоті м'ячі. Увы, шанси у них нольові.